Поле зниженого атмосферного тиску домінуватиме над Україною. В прогнозі грозові дощі та спека. Магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Де в Україні буде спекотно, а де слід чекати грози. Новий тиждень знову готує українцям поєднання спеки та дощів із літніми грозами. Переважатиме поле зниженого атмосферного тиску, що сприятиме формуванню дощової хмарності. Комфортна температура до тридцяти триматиметься довше у західних і північних областях. При цьому на півдні та сході вже з понеділка очікується спека до тридцяти п'яти. Грози повсюди стануть досить частим явищем. Максимальна температура повітря буде зафіксована у Луганську, Миколаєві та Дніпрі пекельні тридцять вісім. Тож краще уникайте активності на сонці та пийте воду часто, навіть якщо не відчуваєте спраги. Значно більше пощастить жителям західного та північного регіону на вихідних, дощі принесуть сюди таку довгоочікувану прохолоду. Погода двадцять першого липня, понеділок. Атмосферний фронт на старті нового тижня затримається у західному регіоні. Парасольку краще далеко не ховати. Вночі у регіоні коливання температури від шістнадцяти до двадцяти одного. Вдень у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях двадцять сім до тридцяти. На Закарпатті тридцять два. Швидкість вітру два шість метрів за секунду. У центральних областях в перший день тижня грозові дощі. Уночі щонайменше шістнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах двадцять сім до тридцяти трьох. Вітер змінних напрямків три п'ять метрів за секунду. Північним областям атмосферні фронти готують щедру порцію дощів, опади у всіх областях. Нічна температура п'ятнадцять до сімнадцяти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до двадцяти чотирьох до двадцяти семи. Вітер спокійний два чотири метри за секунду. У Києві в понеділок мінлива хмарність обернеться опадами. Нічні вісімнадцять поступово перетворяться на двадцять сім. Швидкість західного вітру до три метри за секунду. У південних областях цього понеділка хмарно з проясненнями, місцями можливий невеликий дощ. Уночі вісімнадцять і вище. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві спека тридцять до тридцяти чотирьох. Вітер мінливий. На сході подекуди грозові дощі, але й сонце також потішить. Уночі сімнадцять і вище. Вдень в Ізюмі, Покровську, Луганську, Краматорську та Сіверську-Донецьку тридцять до тридцяти п'яти. У Харкові не так спекотно, до двадцяти семи.
Вітер чотири п'ять метрів за секунду. Погода двадцять другого липня, вівторок. На заході України триватиме дощова погода, місцями літні грози. Уночі чотирнадцять до шістнадцяти. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях двадцять чотири до тридцяти. Вітер змінних напрямків три шість метрів за секунду. У центральній частині висока ймовірність опадів. Краще перевіряти оновлений прогноз. Грози можливі у Вінниці. Уночі п'ятнадцять до двадцяти одного. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах тридцять один до тридцяти шести. Вітер змінних напрямків, поривів не очікується. У північних областях грози і місцями дощі. Парасолька стане в нагоді. Після заходу сонця шістнадцять і вище. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові двадцять вісім до тридцяти двох. Вітер західний і південно-західний до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці у вівторок очікуються грозові дощі. Вдень повітря нагріється до тридцяти градусів тепла, вночі до дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний два метри за секунду. Пам'ятайте, дощ із громом – то це нормально для літа, але блискавка може вдарити раптово. Тому краще триматися подалі від відкритих місць і не користуватись телефоном на вулиці під дощем. У південній частині України вівторок виявиться сонячним і спекотним. В Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві температура зросте до тридцяти до тридцяти шести. Уникайте перебування на сонці в обідню пору. Пийте більше води та носіть світлий одяг. У темну пору доби у регіоні від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Швидкість вітру у межах два сім метрів за секунду. На сході України у вівторок мінлива хмарність. Помірні опади місцями не виключаються. Стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі стрімко поповзуть вгору, сягнувши позначок тридцять до тридцяти шести. А вночі більш комфортні вісімнадцять до двадцяти одного. Вітер переважно західний, до шести метрів за секунду. Погода двадцять третього липня, середа. На заході України опади вщухнуть. Потішить своєю присутністю сонце. Вночі прогнозується прохолодні тринадцять до шістнадцяти.
Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі цілком прийнятні для літа температурні показники двадцять шість до тридцяти. Швидкість вітру у межах два-сім кілометрів в годину. Іноді місто можна пізнати не за архітектурою чи музеями, а за запахом. В Ужгороді цей аромат солодкий, легкий, трохи медовий. Це липи. Найдовша липова алея Європи простягається тут понад два кілометри вздовж набережної. Її посадили ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році чеські ботаніки. І з того часу вона – жива візитівка міста. Весною дерева розцвітають, створюючи суцільну квітучу стіну, що дарує тінь і прохолоду. Ця алея ніби м'яка ковдра, яку Ужгород щовесни накидає на свої плечі. Тут гуляють закохані, фотографуються туристи, а старші містяни просто мовчки сидять і вдихають спогади. Бо в цьому запаху спокій, як літній дощ, що приходить неспішно і залишає після себе аромат зелені та світла. Повернімося до погоди на двадцять третє липня. У центрі цієї середи хмарно з проясненнями, хоча висока імовірність виникнення опадів подекуди зберігатиметься. Парасолька точно знадобиться жителям Дніпра та Полтави. Вночі у регіоні щонайменше п'ятнадцять. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти чотирьох. Вітер західний і північно-західний три-шість кілометрів в годину. Жителям північних областей середа готує погодні контрасти. У Сумах грозовий дощ, у Конотопі та Чернігові можливі дощі, а у Білій Церкві та Житомирі натомість буде сонячно. У нічний період доби тут п'ятнадцять до сімнадцяти, а денна температура повітря у регіоні триматиметься на рівні двадцять шість до двадцяти восьми. Швидкість вітру подекуди перевищить шість кілометрів в годину. Погода у Києві. У столиці на цю хвилину без опадів. У ніч на середу вісімнадцять. З часом температура зросте до двадцяти дев'яти. Вітер західний, спокійний, близько чотири кілометри в годину. Південь України. Погода буде сонячною та спекотною. Не забувайте про головний убір та сонцезахисні окуляри, особливо в місті. Місцями прокотяться грози. У нічну пору дев'ятнадцять до двадцяти двох. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві тридцять два до тридцяти п'яти. Вітер змінних напрямків від трьох до шести кілометрів в годину. Схід України. Грозові дощі у середу охоплять весь східний регіон.
На вулиці тримайтеся подалі від води, металевих конструкцій і ліній електропередач. Вночі сімнадцять до двадцяти. Вдень найкомфортніша температура буде у Харкові двадцять сім. У Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку та Ізюмі повітря нагріється до тридцяти двох до тридцяти п'яти. Тоді як у Луганську очікуються пекельні тридцять вісім. Вітер дутиме зі швидкістю три-шість кілометрів в годину. Погода двадцять четвертого липня, четвер. У західних областях хмарно з проясненнями. Опадів у четвер не передбачається. У нічні години від п'ятнадцяти до двадцяти. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти трьох. Вітер змінних напрямків різкими поривами не потурбує. Жителі центральних областей зможуть весь день насолоджуватися сонцем без натяків на можливі опади. У ніч на четвер тут від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох. Вітер західний і північно-західний до шести кілометрів в годину. У північному регіоні у четвер встановиться мінлива хмарність, яка подекуди здатна обернутися опадами. При цьому сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі комфортні п'ятнадцять до вісімнадцяти. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові двадцять сім до двадцяти дев'яти. Вітер західний і північно-західний. Швидкість до шести кілометрів в годину. Погода у Києві. У четвер у столиці мінлива хмарність. На цей час без опадів. Вдень до двадцяти дев'яти тепла, вночі температура опуститься до дев'ятнадцяти. Швидкість північно-західного вітру складе три кілометри в годину. У південних областях очікуються приємні сонячні прояснення. Ймовірність виникнення опадів невисока. У нічні години у регіоні дев'ятнадцять до двадцяти двох. Четвериться спекотним. Денна температура в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві досягне рівня тридцять один до тридцяти шести. Швидкість вітру від трьох до семи кілометрів в годину. У східних областях без опадів, хмарність частенько змінюватиметься сонячними проясненнями. У нічний час сімнадцять і вище. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря розігріється до двадцять вісім тридцять п'ять. Місцями вітер прискориться до семи кілометрів в годину. Погода двадцять п'ятого липня, п'ятниця. Напередодні вихідних у західному регіоні зросте ймовірність виникнення опадів. Перед виходом на вулицю варто захопити парасольку. На Закарпатті липневі грози.
Вночі повсюди п'ятнадцять до вісімнадцяти. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі потепліє до двадцяти семи до тридцяти двох. Вітер буде спокійним і не перевищуватиме п'ять метрів за секунду. У центральній частині України цієї п'ятниці мінлива хмарність без опадів. Вночі вісімнадцять до двадцяти одного. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах перебуватиме на рівні двадцять дев'ять до тридцяти чотирьох. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю пануватиме мінлива хмарність, місцями дощитиме. Без парасольки не обійтися. Нічна температура складе сімнадцять до двадцяти. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до двадцяти восьми до тридцяти одного. Мінливий вітер буде тихим. Прогноз для Києва. Опади не повинні завітати до столиці. У ніч на п'ятницю двадцять, які поступово перетворяться на тридцять. Вітер ледь відчутний. Жителів південних областей у п'ятницю потішить своєю присутністю сонце. Шанси появи опадів вкрай низькі. У нічну пору тут двадцять до двадцяти трьох. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Скадовську, Бердянську, Херсоні та Миколаєві спекотні тридцять один до тридцяти шести. Вітер до п'яти метрів за секунду. На сході камінна хмарність. Опади у п'ятницю не стануть сюрпризом. Вночі від вісімнадцяти. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську доберуться до тридцяти до тридцяти чотирьох. Вітер північно-західний три п'ять метрів за секунду. двадцять п'ятого липня у християнському календарі особливий день. Це свято Успіння праведної Анни, матері Пресвятої Богородиці, жінки, яка стала символом терпіння, віри та материнської любові. За переданням, Анна довгий час не могла народити дитину, але щиро молилась і згодом була благословенна народженням Марії, майбутньої матері Ісуса Христа. Її життєвий шлях став прикладом незламної надії, а сама Анна покровителькою матерів, родини і жіночої мудрості. Свято Успіння Анни не таке гучне, як великі християнські події, але воно тихе, світле і глибоко родинне. В давнину цього дня просили здоров'я для дітей, злагоди в домі та легких пологів для вагітних. Вірили, що молитва Анни має особливу силу, якщо її вимовляє мати за своїх дітей. А ще наші предки казали, якщо на Анну дощ, буде мокра осінь. Сонце на заході червоне, чекай на сильний вітер.
Якщо день спекотний, зима буде сувора. Погода двадцять шостого липня субота. На заході України на вихідних вкрай похмуро. Опади у всіх областях. Сонце так і не зуміє пробитися крізь сірі хмари. У нічні години тут п'ятнадцять до сімнадцяти. Денна температура повітря у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську зафіксується на рівні двадцять п'ять до двадцять сім. Вітер змінних напрямків не більше чотири метри за секунду. У центрі цієї суботи мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. В Вінницю освіжить дощ. Тут вдень очікується до двадцяти дев'яти. Тоді як у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси буде спекотніше від тридцяти двох до тридцяти семи. Вночі сімнадцять двадцять три. Без різких поривів вітру. Дощові вихідні очікують на жителів північних областей. Погода буде похмурою, парасолька стане вашим надійним помічником. У ніч на суботу сімнадцять двадцять. Вдень стовпчики термометрів у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові дістануться до позначок двадцять сім тридцять два. Вітер буде тихим. Погода у Києві. Субота принесе жителям і гостям столиці хмарну погоду. Цілком можливий дощ. Вночі до дев'ятнадцяти, вдень потепліє до двадцяти дев'яти. Вітер південний, ледь відчутний. А ось жителів південних областей неодмінно потішить своєю присутністю сонце. Опади обійдуть регіон стороною. У нічний час доби двадцять один до двадцяти чотирьох. Вдень в Одесі, Запоріжжі та Бердянську вдарить спека до тридцяти чотирьох. Жителів Херсона та Миколаєва взагалі очікують нестерпні тридцять сім до тридцяти восьми. Тому уникайте сонця в обідню пору, пийте багато води та носіть легкий світлий одяг. Якщо почуваєтесь зле, одразу шукайте тінь і охолоджуйтесь. Вітер не врятує. Його швидкість у південному регіоні складе два чотири метри за секунду. На сході України хмарність чергуватиметься із сонцем. Наразі опадів не прогнозується. Вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську вогняне повітря прогріється до тридцяти двох до тридцяти п'яти. Вітер тихий, два три метри за секунду. Погода двадцять сьомого липня, неділя. На заході України тиждень закінчиться похмурою та дощовою погодою.
Без парасольки ніяк не обійтися. У нічний час доби чотирнадцять до сімнадцяти. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську показуватимуть комфортні двадцять чотири до двадцять шість. На Закарпатті до двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків буде спокійним до чотирьох метрів за секунду. У центрі ймовірність виникнення опадів буде доволі високою, місцями задощить. Радимо перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря коливатиметься у межах від двадцяти семи до тридцяти семи. З настанням ночі впаде до шістнадцяти до двадцяти двох. Швидкість вітру не має перевищити п'ять метрів за секунду. Атмосферний фронт збереже свою присутність у північному регіоні. Як наслідок, дощі продовжаться. Лише у Сумах втримуються спекотні тридцять два. Натомість у Білій Церкві, Житомирі, Конотопі та Чернігові вдень буде свіжіше – двадцять шість до двадцять вісім. У нічні години у регіоні шістнадцять до двадцять. Вітер мінливий, тихий. Прогноз для Києва. Нічні двадцять поступово перетворяться на двадцять вісім. Вітер північний два метри за секунду. Жителям південних областей варто підготуватися до спекотної неділі. Температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме тридцять чотири до тридцяти восьми. У такі дні навіть сонце просить вибачення. Бережіть себе і ховайтесь у затінку. У нічний період двадцять один до двадцять чотири. Вітер змінних напрямків до шість метрів за секунду. У східному регіоні день буде спекотним. Вдень сонце не щадитиме. У ніч на неділю від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох. Протягом доби у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється тридцять три до тридцяти семи. Пийте воду не тільки тоді, коли хочеться, а завчасно спека не прощає зневоднення. Швидкість вітру у межах два-шість метрів за секунду.